Законну нерухомість знести. Між лучанами, які проживають по вулиці Кожедуба та Озерецькій, зчинився скандал через господарські споруди. Одні кажуть, що це єдине місце, де вони можуть зберігати запаси на зиму та інвентар. Інші ж наполягають, що сараї там не потрібні і прагнуть, аби на їх місці був дитячий майданчик. А тим часом у міській раді вже прийняли рішення про те, що споруди таки слід прибрати.
На три багатоквартирні будинки спільна проблема. Ще з початку їх будівництва підвальних приміщень тут передбачено не було. Відтак авторемонтний завод, який був забудовником, вирішив подбати про своїх працівників іншим чином, звівши на прибудинковій території окремі сараї для господарських потреб. Однак після того, як ці приміщення прослугували людям десятки років, у міській раді чомусь вирішили, що їх потрібно знести. Відтак сараї, так би мовити, потрапили під хвилю демонтажу.
Ці будинки були построєні під тверду углем топили, тому зробили ці сараї, щоб в погребі могли тримати продукти, картоплю там і тому подобні речі. Мотоцикл мав десь, велосипед людина мала поставити, тому що нема ні балконів, ні підвалів, нема. Де буде сім'я в однокомнатній квартирі, які живе 4 чоловіка? Скажіть, де вони будуть тримати запаси?
Тож в мене нема ні балкона, ні підвала, нічого. Ми вже ходили і підписувалися, що не треба їх зносити. Ну що їх зносити? І що нам робити тоді? Тую лопату держати на кухні чи в кімнаті?
Любов Хрущ розповідає, квартиру в цьому будинку ще в 59-му році від заводу отримали батьки. Житло невеличке, тож все по господарству завжди тримали у сараї. До слова, в ордері на квартиру вписаний і сарай, демонструє документ жінка. І такі ордери є у всіх жителів будинку, що мешкають за адресою Кожедуба 22, 24 та 26.
Моя мама участник войны, инвалид первой группы. В 58 году они с отцом получили мы все квартиру на троих. Вот сарай у нас пошел тоже в ордер, узаконенный сарай с пристройкой.
Наші сараї там стоять, вони в документації є. Тепер їх зносити. На зиму заготовили все. Я погано говорю. Заготовили все. Де його діти? Скажіть, ні кладовки, ні балкона, ні коридора, метр на півтора коридорчик. Де те все подіти? Куди? Викинути, повеземо під горсовет, всі зберемо на машини і повеземо. І нехай Романюк хоч би прийшов, подивився, що тут робиться.
А це мешканці сусідньої багатоповерхівки за адресою Озерецька, 12. Цей будинок теж збудований від авторемонтного заводу. Відтак місцеві жителі вважають, що територія, де розміщені сараї, є спільною, а тому впевнені, що на їх місці слід зробити дитячий майданчик.
Можна дітям зробити площадку там. Машини газують куди? Прямо дітям в рот. Граються. Ну гляньте, скільки, ну ви подивіться, скільки метрів залишається. Це нормальне явище. Буде дуже багато людей, які будуть за, щоб зробити дітям площадку, щоб була.
На нормальну здорову голову його потрібно було б це все звідси знести. Якщо потрібно людям якісь сараї чи гаражі, дати їм дозвола, нехай вони відповідно до всіх норм побудують і зроблять, приведуть цю територію в порядок.
Натомість власники сараїв стверджують, що стануть стіною і в будь-якому випадку не дозволять зносити їхнє майно.
А люди не дадуть валити, тому що ну як жити? Ну от як жити?
Просто буде війна. Якщо міській раді нужна війна, вона буде, ця війна.
Тому вимагають у влади скасувати рішення виконкому про знесення. Судячи з принциповості муніципалів, сараїв, мабуть, не пошкодують. Однак позицію міської ради ми обов'язково з'ясуємо у понеділок. Вікторія Притулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.